В останні часи провідні науковці світу зосереджені на глобальних за своїм масштабом природних змінах географічного та астрономічного характеру. На планеті та в космосі якось відразу стало відбуватися дуже багато змін. Складається враження, що Земля немовби готується до якогось особливого періоду. Науковий світ констатує факт: сучасні та майбутні природні зміни дуже ускладнять життя на нашій планеті. У зв'язку з цим створюються сховища судного дня, будуються станції життя у космосі та на дні океанів. Якщо порівняти прогнози науковців з передбаченнями пророків про прийдешній апокаліпсис, то видно, що природний колапс неминучий вже найближчим часом. Його причиною можуть стати такі фактори, як зміщення географічних полюсів планети та земної осі, мегаземлетрус, виверження супервулканів, підвищена сонячна активність, руйнування небесного покривала та вплив на Землю космічних об'єктів з величезною масою та силою гравітації, які можуть наблизитися до Землі з космосу і навіть упасти на неї. На думку священників усього світу, наближення останніх часів вже помітне неозброєним оком. Потрібно бути сліпим, щоб не бачити настання грізних миттєвостей історії, про які говорив у своєму откровенні апостол і євангеліст Іван Богослов. Чи переживемо ми наступні роки? Хто керує світом? Ні ворожбити, ні астрологи, ні ясновидці, ні провідні науковці, ні економісти, ні професори, ні політичні аналітики, ні психологи, ні найкращі мислителі нашого століття не в змозі передбачити з усією точністю майбутні події. Але Біблія говорить про майбутнє і передбачає його в точності. Це Боже откровення людству, і лише Господь знає майбутнє. Він нічого не робить, не відкривши своєї таємниці рабам своїм, пророкам. Він каже: «Я Бог, і немає іншого Бога, і немає подібного до мене. Я звіщаю від початку, що буде у кінці, і від давніх часів те, що ще не сталося». Одним із найбільш вражаючих біблійних пророцтв у планетарному масштабі є пророцтво про виникнення, розвиток і зникнення великих світових держав. У пророцтві Даниїла, яке було сказане понад 2500 років тому, зміна світового правління представлена у вигляді частин тіла ідола. Це пророцтво підтверджується світовою історією ось уже протягом тисяч років. Золота голова ідола – це Вавилон. У 539 році до нашої ери Великий Вавилон упав під натиском військ царя Кира. Світове правління перейшло до рук Мідо-Перської імперії. Це дві срібні руки та груди ідола. Далі Мідо-Перська імперія була завойована греком на ім'я Олександр Македонський. Світове панування перейшло до Греції. Черево та стегна ідола символізують дітородну функцію та зародження язичницької грецької філософії. Потім Велика Римська імперія здолала Грецію і стала найвпливовішою у світі. Римське панування представлене двома залізними ногами ідола – це Західна та Східна імперії.
Пророцтво Даниїла виконалося у віках і простягається до нашого часу. У сучасному світі дві ноги тіла вавилонського ідола – це східна і західна цивілізації. І сьогодні на території колишньої Римської імперії створюються пальці ніг ідола. Світові лідери заявляють, що потрібно створити СШЄ – Сполучені Штати Європи. Пророцтво про пальці ніг ідола говорить про сучасний устрій світу. Сьогодні планета виявилася поділеною на кілька великих сфер впливу, що цілком узгоджується з пророцтвом. Ноги і пальці на ногах ідола частково з глини, а частково із заліза, що говорить про розділене царство. На вершині відновлення колишньої Римської імперії з'явиться Антихрист. І це не просто нинішня світова політика, а продовження світової історії, яка була відкрита та показана тисячі років тому. І якщо все виконалося в точності, то, звичайно, виконається і фінал цього пророцтва про зруйнування ідола і друге пришестя Христа. У пророцтві ідол стояв, доки камінь не відірвався від гори без допомоги рук, ударив у ідола у залізні і глиняні ноги його і розбив їх. А потім цей камінь став великою горою і наповнив собою всю землю. У дні сучасних європейських держав Христос встановить своє царство. Він покладе край всьому земному безбожному правлінню. Ісус – той камінь, який розіб'є ідола, і найближчою великою подією у світовій історії стане його друге пришестя. Він передасть правління святим Всевишнього, і царству його не буде кінця. Тому сьогодні мільярди людей по всій планеті збираються на християнські богослужіння для вивчення Божого Слова. Вони поклоняються Ісусу Христу як Богу і проповідують усьому світу, що незабаром відбудеться його друге пришестя. Не пропустіть найголовнішу подію сучасної цивілізації. Підписуйтесь на наш канал, де ви зможете дізнатися, як пережити прийдешній апокаліпсис.